В ефірі програма DW Новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Варшава за крок від санкцій з боку Брюсселя. Наслідки теракту у Туреччині. Чи варто туди їхати німцям? Ексклюзивне інтерв'ю. Чи потраплять російські легкоатлети на Олімпіаду? У Брюсселі швидко відреагували на урізання повноважень Конституційного суду і перехід до ручного управління суспільними ЗМІ у Польщі. Європейська комісія порушила справу проти Варшави щодо невідповідності дій консервативного уряду принципам верховенства права. Це потужний сигнал для Польщі. Чим він може обернутися на практиці – в сюжеті DW.
У Євросоюзу мало важелів впливу на країни, які порушують принципи європейського законодавства. Найпотужніша зброя Брюсселя – сьома стаття Лісабонського договору. З її допомогою Євросоюз може позбавити проблемну країну права голосу в Раді ЄС, але лише у випадку систематичного порушення основних прав людини. До того ж, за це рішення мають проголосувати усі країни ЄС. Альтернативний шлях, який саме обрав Брюссель щодо Польщі – перевірка її законодавства на відповідність європейському. Якщо Єврокомісія встановить, що Варшава порушує вимоги ЄС щодо верховенства права, Брюссель може зажадати від польського уряду пояснень, а також рекомендувати йому усунути порушення. Якщо цього не станеться, Варшаву знову-таки можуть позбавити права голосу у Раді ЄС. Але і в цьому випадку потрібна згода всіх країн Євросоюзу. Цей процес може тривати місяці, якщо не роки, тому рішення Брюсселя можна вважати вкрай недвозначним сигналом Варшаві. Найдієвіший важіль в арсеналі Євросоюзу – це можливість економічного тиску на Варшаву, яка є найбільшим одержувачем допомоги ЄС. Лише у 2013 році Польщі виділили 16 мільярдів євро з фондів Євросоюзу, а до 2020-го країні пообіцяли десятки мільярдів євро на структурні реформи. Скасувати цю програму неможливо, але істотно сповільнити її реалізацію Брюссель може.
Всім серцем із вами. Із таким заголовком німецькою мовою у середу вийшла одна з популярних газет Туреччині. Турки вшановують пам'ять жертв трагедії у центрі Стамбула. Загибель 10 німецьких громадян, які належать до однієї з найбільш подорожуючих націй у світі, шокувала Німеччину. Зараз це тема номер один в країні. Чи бояться німці їхати до Туреччини та чи був спрямований теракт саме проти них? Далі у сюжеті.
Міністр внутрішніх справ Німеччини Томас де Мезьєр на площі Султан Ахмет. Вчора на цьому місці загинули 10 німецьких туристів. Міністр терміново вилетів у Стамбул, щоб вшанувати загиблих та відвідати в лікарні поранених. На спільній прес-конференції зі своїм турецьким колегою міністр внутрішніх справ Німеччини намагається заспокоїти співгромадян. За актуальною інформацією, атака не була спрямована проти німців, тож немає підстав для застережень не подорожувати в Туреччину.
Wir werden vor dem Terrorismus nicht zurückweichen.
Ми не поступимося тероризму. Це означає антитерористичну боротьбу, пошук політичних рішень, але передусім те, що ми свідомо захищаємо наші свободи.
Dazu gehört der Kampf gegen den Terrorismus, politische Lösungen, aber vor allen Dingen, dass wir unser freiheitliches Leben selbstbewusst weiterleben.
На перших шпальтах німецьких газет сьогодні террористична атака в Стамбулі. Туреччина – одне з найулюбленіших місць відпочинку для німців. Понад 5 мільйонів осіб відвідали країну минулоріч. В аеропорту Дюссельдорфа подорожуючих, які повертаються додому, зустрічають рідні. Люди шоковані терактом у Туреччині. Для багатьох навіть думка про поїздку до Туреччини найближчим часом неприпустима.
Ich habe jetzt ehrlich gesagt Angst. Ich bin am Überlegen, ob ich überhaupt reisen soll nach Istanbul oder beziehungsweise überhaupt in die Türkei, weil man passieren da immer so leider grausame, traurige Sachen.
Чесно кажучи, зараз я налякана і не впевнена, чи зможу їхати в Стамбул чи будь-куди в Туреччину. На жаль, там часто стаються жахливі, трагічні речі.
Leider passiert es jetzt irgendwie überall.
На жаль, нині це трапляється всюди.
Also man muss echt, es kann, in Paris war es jetzt, jetzt in Istanbul, das ist echt schlimm.
Це тільки-но трапилося в Парижі, тепер в Стамбулі. Це жахливо. Це може статися всюди, навіть отут зараз.
Also es kann überall passieren, es kann jetzt direkt auch hier passieren.
Для багатьох німців найбільш безпечне місце нині – це їхня домівка.
Внаслідок допінгового скандалу російські легкоатлети відсторонені від усіх змагань. Це ставить під питання участь легкоатлетів Росії в Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро цього року. Мій колега Захар Бутирський зустрівся з автором журналістського розслідування, яке лягло в основу рішення Всесвітньої антидопінгової агенції ВАДА. Чи вдасться Росії, незважаючи на світовий скандал, все ж таки потрапити на Олімпіаду? Та чи можливий великий спорт без допінгу в ексклюзивному інтерв'ю DW?
Am Donnerstag stellt Richard Funk in München den erwarteten zweiten Teil des Dopingberichts vor.
У четвер незалежна комісія ВАДА представить в Мюнхені другу частину свого скандального звіту про допінг. Вона обіцяє оприлюднити дещо сенсаційне.
Nach Spahns Worten soll das einen Wow-Effekt haben.
Чого ви очікуєте?
Was erwarten Sie?
Ich weiß es ehrlich gesagt nicht.
Чесно кажучи, не знаю.
Es geht ja einmal um die Datenbank der IAAF.
Йдеться про базу даних Міжнародної федерації легкої атлетики.
Die IAAF tut alles, um den Eindruck weltweit zu erwecken, dass sie einen guten Kampf gegen Doping gemacht hat und behauptet ja sogar seit neuestem, dass sie eigentlich keinen Doping vertuscht habe.
Федерація намагається всіх переконати в тому, що добросовісно боролася з допінгом, а віднедавна навіть стверджує, що не покривала допінг. Це цікаво, враховуючи той факт, що вже навіть французька прокуратура підтвердила, що президент та шеф антидопінгового відділу легкоатлетичної федерації були персонально замішані у приховуванні фактів допінгу, отримували хабарі.
Das ist interessant, wenn selbst die französische Staatsanwaltschaft inzwischen bestätigt, dass der Präsident der IAAF höchst selber und der Chef der Anti-Doping-Abteilung daran beteiligt waren, gegen erhebliche Bargeldzahlungen Dopingtests unter den Teppich zu kehren.
Russland will die Teilnahme seiner Sportler an Olympischen Spielen in Rio im August dieses Jahres retten und lehnte den Forderungen von WADA und IAAF ein.
Росія намагається врятувати участь своїх спортсменів в Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро і начебто йде назустріч вимогам ВАДА. Ігри вже в серпні. Як ви вважаєте, чи реально провести роботу над помилками за такий короткий час?
Glauben Sie an schnelle Aufarbeitung
Ich halte das für absolut illusorisch.
Я вважаю, що такі уявлення абсолютно ілюзорні.
In einer Kultur des Dopings, in einer Mentalität des Dopings, wie es sie in Russland offensichtlich gegeben hat, wir reden ja bisher nur von der Leichtathletik, ist es schier unmöglich, binnen weniger Monate einen Mentalitäts- und Kulturwandel herzustellen.
У культурі допінгу, яка в Росії, вочевидь, була, відзначу, що поки йдеться тільки про легку атлетику, абсолютно неможливо за лічені місяці щось докорінно змінити. Йдеться про тисячі людей, які перебувають всередині цієї системи і яким необхідно прочистити мізки.
Das geht gar nicht. Wir reden hier vom größten Land der Welt, wir reden von Tausenden, von Zehntausenden von Menschen, die in diesem System drin sind und die binnen kürzester Zeit quasi eine Gehirnwäsche über sich ergehen lassen müssen, <laughs> kommen wird.
Іншими словами, це не назвеш. І все ж я до кінця не впевнений, що росіян не допустять до ігор, тому що за спортивно-політичними лаштунками відбуваються активні консультації. Вже зараз говорять, ну так, якщо вони будуть чіткіше дотримуватися правил, але я запитую, а яким чином це можна проконтролювати?
Denn hinter den sportpolitischen Kulissen sind eifrig Konsultationen im Gange. Man sagt ja jetzt schon, ja, also wenn sie ist groß und wir wissen ja, dass Thomas Bach, der deutsche Präsident des Internationalen Olympischen Komitees, offensichtlich ein enger Vertrauter von Putin ist.
Це просто пил в очі, але вплив політиків на спорт, можливо, особисто пана Путіна, великий. І ми припускаємо, що президент Міжнародного олімпійського комітету, німець Томас Бах, ймовірно, у приязних стосунках з паном Путіним.
Und ich glaube, dass er sich dieses gute Verhältnis nicht durch diese Krise kaputt machen lassen möchte.
Він не захоче їх псувати через цю кризу.
Was soll aus Ihrer Sicht im Weltsport so verändern, dass man die sauberen Sportkämpfe erlebt?
Що має змінитися в світовому спорті, щоб публіка могла дивитись чисті від допінгу змагання?
Man wird nie saubere Sportkämpfe erleben, sowas gibt es gar nicht, weil man auch nie einen Straßenverkehr ohne Unfälle erleben wird, eine Wirtschaft ohne Korruption oder
Чистих змагань у спорті не буде ніколи, як ніколи не буде транспорту без ДТП чи економіки без корупції. Це існуватиме завжди, питання тільки в якому масштабі, і що спорт та суспільство роблять для того, щоб подолати цю проблему.
eine Stadt, in der es keine Bankräuber gibt. Es ist immer geben.
Проблема допінгу торік привернула міжнародну увагу, бо всі зрозуміли, справа не в атлетах, а в тих, хто ніби над ними, федераціях, які самі корумповані.
Organisierter Sport bedarf eines Kulturwandels, eines Mentalitätswandels, aber auch eines Strukturwandels und einer Kontrolle.
Спорту потрібні структурні зміни та зовнішній контроль. Держава мусить взяти це на себе, оскільки внутрішні механізми очищення у спорті не спрацювали.
Wenn der Staat dieses übernehmen muss, denn deshalb, weil der Sport mit seinen Selbstreinigungskräften komplett gescheitert ist.
Великий спорт, великі скандали. І на легкій атлетиці вони не завершуються. Продовжує лихоманити і Міжнародну федерацію футболу. Докладніше про це та інше в огляді новин.
Жерома Вальке звільнили з посади генерального секретаря ФІФА. Про це в середу повідомили на офіційному сайті організації. Обов'язки генсека ФІФА тимчасово виконуватиме Маркус Катнер. У січні щодо Жерома Вальке порушили справу. Його підозрюють у причетності до нелегального продажу квитків на матчі чемпіонату світу 2014 року в Бразилії. Жером Вальке заперечує свою провину. Поліція Бельгії виявила пристановище терористів, які вчинили теракти в Парижі 13 листопада минулого року. В одній з квартир міста Шарлеруа в Бельгії поліція знайшла відбитки пальців Абдельхаміда Абауда, якого вважають одним з організаторів паризьких терактів. Турецька поліція затримала в Антальї трьох громадян Росії, котрих підозрюють у зв'язках з терористичним угрупованням «Ісламська держава». Операцію провели в ході розслідування теракту в Стамбулі, який стався у вівторок. Загалом правоохоронні органи затримали кілька десятків осіб. На автосалоні в Детройті автомобільні компанії з усього світу представили свої новинки. Серед них і концепт-кари. Особливий інтерес привернули люксові і спортивні автомобілі. Компанія Audi продемонструвала новий кросовер, який можна заправити воднем за 4 хвилини. Повного баку вистачить на 600 кілометрів.
Чи стануть автівки з водневими двигунами вбивцями електрокарів, читайте на сайті Deutsche Welle українською. А ми побачимося з вами завтра. На все добре.